Хочу подякувати Богу за все, що можу стояти тут перед вами, за вашу любов. Знаєте, не знаю, чи вийде проповідь, але назвав так «Армія». Назвав «Армія». І знаєте, я є така людина, що коли я сидів в залі і слухав свідчення братів служіння «Четвертий мушкетер», я слухав ці випробування, і це все не для мене. Такі випробування не для мене, думав я, і я не зможу, ну я не хочу, тому що в звичайному житті в мене фізичних навантажень вистачає і вистачало. І знаєте, навіть коли дитина до мене підходила і казала: тату, давай підемо в поход з палатками, казав: синуля, ні, вибач. З умовами, хіба поїдемо десь на море, може, якісь умови, щоб було де помитися, туалет, спальня і так далі. І знаєте, так склалося все, що, може, я не зможу всього сказати, бо дуже переповнюють емоції. І так склалося, що я опинився в таких умовах і, знаєте, тишу цінувати я навчився там. Там пропадають повністю всі матеріальні бажання, там гроші не мають значення. Там м, прості бажання поїсти, поспати, постиратися, помитися. Коли запитують, що вам передати, ми кажемо: тишу передайте нам, передайте тепло. І знаєте, в Слові Божому багато написано про армію, особливо в Старому Завіті. І Бог, Він чинив ті самі дії, що чинить звичайна армія. Бог ходив в розвідку, Бог ходив на штурм, Бог розказував, казав свою тактику і стратегію воїнам, своєму народові, як вони мають воювати. І Бог виходив перед ними на війну. І пару місць зачитаю про армію, яку я е, знайшов.
І я побачив звірину і земних царів, і війська їхні, зібрані, щоб учинити війну з тим, хто сидить на коні, та з військом його. Це Об'явлення дев'ятнадцять дев'ятнадцять, та з військом його. І тут ми бачимо, що є військо Боже і військо небоже. От. І ми розуміємо, що вони між собою воюють. Дуже важливо нам бути в Божому війську. І є відміна, знаєте, від цивільних людей. Цивільні люди дуже відрізняються від військових. Навіть якщо просто поставити їх поруч, так, військовий він завжди в формі. І саме по формі можна відлічити зовні, що це військова людина. І ще одне нагадування про армію, це знову Завіту. І ось, і ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали. Ще одне про армію, ще одне нагадування, бо жаден вояк не в'яжеться в справи життя, аби догодити тому, хто військо збирає. Е, і ми бачимо паралелі, які проводить Бог між духовною армією, між своєю армією і між звичайною земною людською армією. І знаєте, коли я попав в армію, я дивився на ці всі закони, як це все діє, і знаєте, дуже багато спільного. І мені здається, що людство, починаючи з Старого Завіту, коли були війни, людство поступово вони доходили, да? Я не знаю, які були перші воїни, але там, коли збиралася армія, що в них має бути розвідка, що в них має бути ті, хто йдуть на штурм, що, що ті, хто захищається, має бути важке озброєння. І це все, якщо уважно спостерігати, так само є і в Божій армії. І от написано, дійсно, в армії йде забезпечення, так, буває забезпечення різне, в когось краще, в когось гірше, але вояк, він забезпечений їжею, він забезпечений одежею, він забезпечений зброєю, засобами захисту. І знаєте, дуже, от є таке місце ще в Марка вісім тридцять п'ять, бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. І це завдання. Бог каже нам виконати завдання, благовістити світ, розносити Євангелію, добру звістку. Це завдання. І знаєте, коли приїжджали до нас медики по тактичній медицині, вони казали, як надавати допомогу першу, але Перш за все, вони наголошували, на першому місці стоїть тактика, тобто завдання. Ти маєш виконати завдання. Якщо ти надаєш пораненому допомогу, ти маєш виконати завдання. Якщо ти поранений і здатний тримати зброю, ти маєш виконати завдання. Самі прості завдання, щоб ви розуміли, ну як вони важливі, це ти маєш бути в броні і ти маєш не втратити зброю. Не втрата зброї – це основне завдання. Щоб на полі бою не сталося, ти не маєш права втрачати зброю. Якщо ми подивимося на апостолів, так і сталося, да? Вони загинули, але зброю свою не залишили до кінця. І ми знаємо, і ми віримо, що в них зовсім інше продовження там на небі. Хочу розказати зараз за все озброєння. Я вже на домашній групі загальній частково ділився. Кожен солдат, він має певне озброєння. І в духовному світі так само ми знаємо, що є шолом, ми знаємо, що є броня праведності, пояс сили, бажання благовістити світ, меч Слова Божого, щит віри. І якщо от, е, просто проводити такі короткі паралелі, можна почати зі зброї. Раніше люди воювали мечами, і так само цей меч мав бути доглянутий. Він не мав бути іржавий, він мав бути змащений, він мав бути, мав бути нагострений. Що стосується зброї, я для себе виділив два таких пункти. По-перше, зброя має бути доглянута, так як я вже казав. І друге, вояк має нею вміти користуватися. Ну і, як правило, якщо воїн доглядає за зброєю, він вміє нею користуватися. Тобто має бути тренування, має бути або в боях, або в тренуванні, він вчиться користуватися вже все більше і більше досконало цією зброєю. На рахунок змащення і догляду за зброєю для себе, це моє таке спостереження. Якщо ми воїни духовні, ми маємо перебувати в слові, так? І, знаєте, в мене траплялися різні ситуації, коли я перебував в слові, але це е, тривало з перервами. Наприклад, там з перервою в п'ять днів, в тиждень, може три дня. І особливо це важливо, коли ти читаєш е, Старий Завіт. Е, для мене от саме це змащення зброї і її нагострення – це коли ти перебуваєш в слові так, що ти не втрачаєш цю нитку послідовності і подій. Наприклад, щоб ви зрозуміли, коли читаєш про війни, царів, хроніки в Старому Завіті, ти читаєш, що був такий цар, в нього був такий син. Цар поводився так, син поводився так, в нього були такі вороги, вони чинили такі дії. І коли ти читаєш це слово і ти перебуваєш в ньому так, щоб не забувати, що було е, до цього. Це, знаєте, як прийшов і включив кіно на половині фільму, да, і дивишся, і вже просто дивишся з цього моменту. Да? Це отак от в мене було, коли я забувався минуле, там через три-п'ять днів починав читати Слово Боже, і я вже не пам'ятав, що було написано раніше. Це в мене як була нова історія. Воно так само працює, це так само добре, але коли ти не втрачаєш оцю нитку послідовності, ти е, маєш змогу більше роздумувати. Це слово поселяється в тобі, ти бачиш загальну картину, і ти маєш змогу роздумувати над цим словом. І воно приносить тоді плід. Бог тоді відповідає, тоді набагато більше, що стається в твоєму серці. Твоя зброя, вона завжди доглянута. Друзі, ви приблизно розумієте? Амінь. І е, другий е, момент – це використання зброї. Дуже часто було, коли на домашніх групах, якщо у нас були якісь суперечки з братами, я так само і інші брати використовували місця, місця з Слова Божого, які не відносилися до певної ситуації. Наприклад, от коли е, сатана мав дуель з Христом після випробування в пустелі, коли сатана сказав: «Поклонись мені, і я дам тобі царство», так? Христос йому сказав: відліпиться від, чоловік відліпиться від батька і матері своєї, і стануть, і приліпиться до жінки, і стануть вони одним цілим. Ні, правда? Він йому конкретно дав відповідь, так? Богу одному кланяйся, так? Тобто він не сказав інше місце. І тому е, дуже важливо от мати це тренування в Слові Божому, а, як правило, ми тренуємося і змагаємося саме під час служінь, от, під час якихось випробувань. Ти отримуєш той досвід, ті м'язи духовні. І в мене син ходить на тренування, і я дуже таку цікаву річ почув від тренерів, що вони кажуть, коли ідуть змагання, це зовсім інше, ніж іде просто тренування, навіть спарінги в, в залі. Чому? Тому що коли під час змагань в спортсмена виходить якийсь прийом, яка, якесь виконати тактичне завдання, якийсь захист виходить, якась дія, В той час він максимально зібраний, він знаходиться в стресі, він максимально зібраний як внутрішньо, так і фізично. І тому оці дії, які в нього получаться під час боротьби, або та невдача, яку він отримає, він її запам'ятовує дуже надовго, і це йому служить як додатковим ростом. Він в слідуючий раз тої помилки не буде припускатися, або виконає цю дію правильно, яка в нього вийшла, ще краще. І це ми можемо бачити по проповідям проповідників, коли вони розказують про своє свідчення, де вони, як використали Слово Боже, яка була ситуація, як вони послужили. І вони цей досвід передають, і самі вже, коли буде виникати подібна ситуація, вони будуть використовувати ці прийоми духовні. Тому надважливо вміти користуватися Словом Божим, цим мечем обоюдоострим. І не забувати, що воно діє, навіть коли ми не бачимо, коли ми сіємо в серця людей. Деколи буває, ти сказав, почуло там скількись чоловік, і ти поняв, що нікому воно не потрібно. А потім воно вспливає через деякий час, підходять люди і кажуть, а пам'ятаєш, а то, а так ти сказав, а я думав, а в мене то сталося. І ти просто дивуєшся. Знаєте, як Бог каже, що сіяч сіє зерно, але він не бачить, як воно росте. І дуже важливо нам мати от змащену зброю. Бувало таке, коли е, на позиціях в караулі ти маєш бути максимально зібраним. У мене була така ситуація, я розмовляю зі своїм напарником, з воїном, кажу, щось за зброю почали говорити. Я кажу, ти давно змащував зброю? Він каже, давно. Кажу, спробуй. Він не зміг перезарядити автомат. Знаєте, він був в шоці. І як тільки в нього з'явилася вільна хвилина, він віддраїв, до блиску начистив. І я думаю, що більше він такого робити не буде, це точно. І чув розповіді офіцерів, коли клинив автомат під час бою, тому що він не приділяв йому належної уваги. Він каже, Заур, я більше такого робити не буду. Я зрозумів, що це дуже важливо. І якщо ми вже торкнулися офіцерів, так само, як в звичайній армії, у нас є свій головнокомандувач, в армії є так само головнокомандувач, це президент, там є ієрархія, в нас є ієрархія. І хочу сказати, що офіцери, вони мають надзвичайно великий вплив на військо. Зараз спробую вам розказати негативну і позитивну історію.
У нас дуже багато добровольців, а добровольці – це, як правило, найбільш мотивовані люди. І дуже важливо, щоб офіцер, він був бойовий. Якщо офіцер не бойовий, якщо він сидів в штабі, займався якоюсь своєю роботою, краще хай сидить там далі. Тому що люба помилка офіцера, вона може призвести до важких наслідків. Це втрата життів. І офіцер має бути адекватний. І от коли ми прийшли, і дуже багато вмотивованих людей захищати батьківщину, і проходить три місяці, і ці вмотивовані люди, вони пишуть рапорти, шукають якісь справки, щоб вернутися додому, щоб більше не служити. І це не вплив ворога, абсолютно, це дія керівництва. Коли ти не розумієш, чому ти маєш робити так, як то, ну, є такі жарти, да, що котять квадратне і несуть кругле. І я вам хочу сказати, що ви духовні офіцери, всі проповідники, служителі, пастиря домашніх груп, ви маєте дуже великий вплив на бойовий дух, на моральний стан ваших солдатів, ваших підлеглих. І дуже важливо, як ви поводитесь, що ви говорите, які накази ви даєте. Знаєте, в нас в одному підрозділі був ротний, але він якось займався своїми ділами, його ніхто не бачив. Потім прийшла на заміну людина інша, і він зразу познайомився зі всіма. Він почав вникати в проблеми солдат, в кого які проблеми, хто хоче відпустку, кому треба по сімейних обставинах, кому треба якусь справку. Дуже важливо, знаєте, цей офіцер, він знав закон, він знав устав. Дуже важливо, щоб наші духовні офіцери, вони так само знали цей закон, по якому вони можуть ходатайствувати і допомагати своїм солдатам в вирішенні різних питань. Це дуже важливо, коли солдат відчуває, що в нього керівництво є, і що, в нього, що він не, не сам, що він не кинутий. І завдяки цьому офіцеру з'явилося більше важкого озброєння для захисту І для проведення різних там операцій і так далі. Завдяки цьому офіцеру е, люди отримали якісь відповіді на свої запитання. Колись була ситуація, що на передньому краї було чотири воїна на передніх позиціях в лісосмузі, а взаді знаходились інші позиції. І почався штурм і обстріли. То цей офіцер взяв, пішов, взяв, сів сам лічно за озброєння на ту позицію, там, де він бачив далі, ніж та попередня позиція, вибрав грамотну позицію і став на підстраховку. Знаєте, слава Богу, що діло не дійшло до ближнього бою, але просто оця от підтримка, що ти знаєш, що от людина так поступила, вона дуже важлива, бо ти відчуваєш, що це людина, яка дбає про тебе, а не така, яка збиває твій бойовий дух, твій настрій, вставляє палки в колеса і робить все те, щоб ти тільки, ну, бо вони вважають, що вони правильно роблять. Друзі, тому я хочу звернутися до всіх духовних офіцерів. Та робота, яку ви робите, вона дуже сильно впливає на солдат, на ваших підлеглих, духовних. А всі разом ми є Божа армія. Ну, знаєте, це так по слову я хотів сказати. І е, хочу подякувати вам всім за молитви. Це перше, чого ми потребуємо – молитви. Я завжди це всім говорю. І там бувають такі ситуації, друзі, що ніколи того не цінив, що ти тут мав. Ну, як би цінив, дякував, ну не настільки. Я людина, яка ну, навіть не хотів ходити в походи, от чесно кажу. І там бувають такі ситуації, що всі ми думаємо, що це вже, ну, такий молодіжний сленг, що це вже дно, і гірше бути не може. І коли ти тільки так подумав, зразу приходить ситуація гірша, і ти пробиваєш це дно, і ти згадуєш, як було минулий раз, минулі обставини, і ти розумієш, що там було набагато краще. І ти тільки ти подумав, що тут саме гірше, і знов ситуація гірша. І знаєте, якщо я зміг бути в тих умовах, і коли перед вами є якісь випробування, то я хочу вас підбадьорити. І знаєте, в армії є така, так говорять, коли хтось каже, що я не можу, відповідь одна: ти ще сам не знаєш, що ти можеш. Так що, друзі, ви ще самі не знаєте, що ви можете.
Тому хай Бог благословить вас, духовних воїнів. Дякую всім за вас, дуже скучив за вами. Хай Бог благословить.